Добрий день, дітки! Послухайте, будь ласка, вірш Наталі Забілої «Зима». Одяглися люди в шуби, натопили тепло груби, білки гріються в дуплі, миші в норах у землі, сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. А під снігом в підземеллі, в земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня. Там не холодно зерниці, спить вона, мов на перинці. Й тихо сниться хороші сни про веселі дні весни. Дітки, а тепер давайте разом зі мною за допомогою мнемотаблиці спробуємо вивчити цей вірш. Одяглися люди в шуби, натопили тепло груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли. Сплять у річці окуні, а під снігом в підземеллі, в земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня. Там не холодно зерниці, спить вона, мов на перинці. Тихо сни хороші сняться про веселі дні весни.
Молодці, дітки, довчіть вірш і надсилайте мені, я буду чекати. До побачення!